Всім привіт! Знову в ефірі після деякої перерви. Маємо коридорчик у себе вдома. Вирішили зробити щось оригінальне, цікаве. І робимо мармурінчик на такій золотій жовтій основі. Ось це наш Павлик допомагає, Веронічка. Так, оце вже готово. Готова стіна. Такого у нас вигляду набула вже. Значить, підготовлена поверхня, пошпакльована, пофарбована китайським шовком на срібній базі, заколорована в пісочний жовтий колір. Вона висохла і тепер наносимо ліпушечки. Наносимо ліпушечки. От Павлик у нас вже тримає шпатель і допомагає. Значить, методом штампування набираємо масу на кельму і робимо ліпушки. Ось такі. В різну сторону робимо відбиточки. От, і так нанесли цю стіну. Зараз вона підсихає трошки, хвилин 10-15. І будемо пригладжувати вершечки, після чого будемо їх вминати і вполіровувати. Ну, подивимось, як буде продовжуватись наступний процес. Так, наші ліпушечки мармуріну нанесені вже на стіну. Зараз вони підсихають, після чого будемо їх пригладжувати і будемо формувати ось такі острівочки. Після чого їх повторно через якийсь час приглянцовуємо. От якщо подивитись так на фоні світла, можна побачити мерехтіння на нашій масі. Значить, з чого в нас маса мармуріну? Що ми зробили? Цього разу я попробував використати фінішну шпаклівку акрилову, фінішну дюфа фірми. До неї я додав звичайного просіяного пісочку, десь в відношенні 1 до 1. Дві частини шпаклівки, одна частина піску.
Потім додав ось такий якраз глітер композитовський, можна інших фірм, бронза. І коли ми нанесли ось ці діляночки, відглянцювали їх, цей глітер проявляється, він дає таке мерехтіння. Досить гарно дивиться, як воно переливається, виблискує. От, потім масу заколорували універсальним пігментом. Тут ми використовували якраз отаку сніжечку кремовий для того, коли колорували китайський шовк підложку. А саму масу трошки заколорували пігмент міксом, ось таким бежевим кольором. Вона у нас вийшла ось така бежева, такої не рідка, досить така густа консистенція для наших ліпушок. От, ну, зараз будемо приглянцовувати, приминати і будемо бачити результат.